Надсилаю. Альфред, я їду по каву, тобі яку взяти? Дякую, сер, я буду Flat white на кокосовому молоці. А може, ти не будеш вийобуватись? Тоді візьміть американо. Так би й одразу. У вас кава грубого помолу. Ага. Точно. Такого грубого, що зранку може її нахуй послати. Її потрібно відвезти в лікарню. Я відвезу на Бетмобілі. На Бетмобілі?
Чому ти вчора не зайшов до мене на чай?
Вибач, але тобі цього не зрозуміти. Ви що там охуїли всі? Е, куди ви дзвоните? В доставку піци?
Ви помилились, це не доставка піци. Ми продаємо матраси.
А. Ну але ви цей, все одно не хуювайте там. Я пив сік цибулі, ще часник вижимав зелень, але мене щось тошнило, тому багато не пий. Пив сік навіть сирої картоплі, все це пив.
Але навіщо?
У мене була соковижималка.
І після цього всього не було срачки? Вам потрібно відпочити, сходіть в нічний клуб.
В нічний клуб?
Так.
Можна сходити.
Але багато не пийте.
Та все буде good.
A few moments later.
Soy el fuego que arde.
Навіщо ти зламав ліхтар?
Ти заїбав оце світити. У мене є мобільний, ти можеш подзвонити.
Містер Вейн, в мене є прохання. Ви можете допомогти продати мою машину?
Хм, в принципі, є один варіант.
Чудово, буду дуже вдячним, якщо ви з ним поговорите.
Алло, це знову я. Продаю Деоланус, не битий, не фарбований. Привіт, Альфреде. Якщо ти читаєш цей лист, це означає, що все пішло по пизді. Я вирішив змінити сферу діяльності. Тепер буду працювати в барбершопі. Забігай, підстрижу нормально, а то ходиш як лох, тому й ніхто тобі не дає. Писи, ти винен мені ще гроші за каву. Ха, думав, я забув. А ніхуя.